Херова база. Мене кумари, що, коротше, я ж ждав, що в мене оновляться дані по рекламним компаніям, які були направлені суто на повідомлення. І вони ж так ніхера і не оновилися. І оце мене, звісно, бентежить. Якого хера? Я викручую рекламу, і я не можу розуміти, чи вона взагалі працює, чи вона не працює, куди вона рухається. Така діч, це просто жесть, блядь. Мене це дуже сильно вихарює. Тому, ну, зараз ще раз включу, може, цього разу щось оновиться і буде працювати. Але, бля, невже в них настільки все по херам, що вони не бачать, що в них аналітика не працює? І якби ж то це був якийсь там, знаєте, поодинокий випадок, а то ж, бля, це на постійній основі. Якщо зайти на форуми, де тусять таргетологи, бля, ви охереєте від того, наскільки завжди всіх горить пукан від роботи з цим говном. Да. Саме херове, що немає ніякої більш крутої альтернативи. Хтось може сказати Google і контекстна реклама, але я вас хочу засмутити. Це круто працює однозначно, але не в усіх нішах. І конкретно в моїй ніші гораздо ефективній буде саме Facebook. Тестувалося неодноразово. Єдине, що б могло конкурувати, якби було на нашому ринку, це ВКонтакті. Раніше, ну, далекі-далекі 2013, там, 12 роки, ще б за моєї школи. І там 4, ну, коротше, до тих пір, поки його не блокнули в Україні, він приносив, <clears throat> дуже класно він приносив, я вам так скажу. І ліди там були дешеві, і трафіка там до 100 біса, і продавати послуги особливо, послуги топ було, тому що там велика аудиторія з різних країн, і ти на цьому міг моменті розширюватися і заробляти. Да. Але це вже в минулому. По-іншому ніяк.